Лаборантка Емері, що виявилася клоном, скоріш за все зрадить імперію. З чого я це взяв? З того, що її звуть Емері. Як тут закралася сюжетна підказочка, давайте розбиратися. Hello, Зишечка, з вами Skyraccoon, щоб розповісти вам дещо цікаве про браковану партію. За першу і третю серію ви встигли помітити, що Емері, по-перше, є клоном, тобто сестрою Омеги, а по-друге, що вона не настільки імперійнута на всю голову, а все-таки повернула дівчинці її іграшку, тобто вже проявляє свою лояльність до адекватних клонів. Так от, в чому прикол з ім'ям Емері? В тому, що це походить від німецького слова, що означає домашня сила. Термін цей використовують в спорті, типу команда грає сильніше, коли на своєму полі. Ми теж знайомі з таким явищем. Так от, ця домашня сила, скоріш за все, натякає на те, що розкриється наповну ця дівчина тоді, коли буде зі своїми. А оскільки вона є клон, то зі своїми їй треба бути з клонами. Що думаєте ви про цю теорію? Чи зрадить вона Хемлока і перейде на сторону 99-го загону? Пишіть мені про це коментарі. Ну, а я дякую вам за активність, за вподобайки, за поширення і, звісно, за підтримку на BuyMeACoffee, що можна робити тільки після того, як ви вже задонатили на ЗСУ. Бо зоряні війни зоряними війнами, а нам треба перемагати свинособак. Дякую за увагу, най буде з вами сила, а я все сказав.